Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся рецептом дуже смачних сирників з цукіні. Наразі сезон цукіні, вони виходять дуже смачні, дуже апетитні. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. А для цього нам необхідно. Я до початку взяла 200 грамів сиру домашнього, який я готую сама. Як готую такий сир, відео в мене є на каналі. Ось тут залишу посилання, підказочку, можете подивитися, як приготувати домашній сир з магазинного молока. Поклала його в марлю та залишила, щоб він стік. Тобто нам необхідно, щоб сир був досить сухий. Викладаю сир до миски. Далі беру кабачок чи цукіні, будь-що, що є, тобто це не принципово. Я використовую цукіні. Та нам необхідно натерти 150 грамів кабачку. Терти я буду на дрібній терці. Ось так. Далі в цю ж марлю, де відсіжувався сир, викладаю кабачок тертий. Нам необхідно зцідити повністю, витиснути всю рідину з кабачка, тому що ця рідина не дасть утворити нам гарні сирники, тобто гарну форму. Викладаємо до цієї марлі чи тканину і добре-добре нам необхідно відтиснути. Чим менше буде рідини в нашому тісті, тим краще вийдуть сирники. Тобто необхідно дуже добре витиснути цукіні, кабачок та також сир. Отож, бо важлива інформація. Запорукою гарних сирників є сухі інгредієнти. Замість цукіні також можна використати моркву, гарбуз чи бланшований шпинат, проте також необхідно добре витиснути рідину. Далі до цієї суміші додаємо одне яйце до цих інгредієнтів. Також декілька гілочок зелені, я використовую петрушку, також можна використати і кріп, базилік, будь-що, що вам подобається, тим'ян. Додаємо зелень. Далі додаємо сіль, перець чорний мелений за смаком. Також за бажанням можна додати сухий часник, можна свіжий, можна сухий, як вам подобається. І 70 грамів рисового борошна. Це приблизно 3 повні ложки з чубком. Найкраще рисове борошно, тому що воно добре всотує в себе рідину, проте можна замінити і звичайним білим борошном. Та замішуємо тісто. Ось таке тісто повинно утворитися. Далі перекладаємо його на робочу поверхню. Ось так. Далі необхідно сформувати сирники. Робочу поверхню посипаю також рисовим борошном, проте це не обов'язково, можна будь-яким іншим борошном. Мені просто з рисовим легше працювати. Далі я хочу зважити тісто, щоб знати, на скільки частин розділити, тому що хочу зробити це на вагах, щоб були акуратні рівно. У мене вийшло 393 грама тіста. Далі це тісто необхідно розділити на сирники. Я хочу розділити його на 6 частин. Один сирник буде вагою приблизно 60 грамів. Робочу поверхню знову посипаю рисовим борошном, обкачую шматочок кожен і буду надавати форму. Ось так вирівнюю ножем, поверхнею ножа, підкручую. І далі за допомогою склянки вирівнюю.
Та ось такі гарні сирники викладаю на дошку. Дошку, на яку буду викладати сирники готові, також посипаю борошном. І так формую всі сирники. Та ось такі гарні сирники у мене вийшли. Далі смажити ми їх будемо на млинцевій сковорідці найкраще, тому що ми будемо додавати невелику кількість олії. Я використовую соняшникову без запаху. Залишаю, щоб сковорідка розігрілася, і далі будемо викладати наші сирники. Смажити сирники необхідно на температурі трішечки менше, ніж середній, для того, щоб вони добре просмажилися всередині, щоб вони не були сирими, а також, щоб утворилася гарна рум'яна золотава скоринка ззовні. Ви чуєте, яка скоринка? Смажаться сирники приблизно 7 хвилин з одного боку. Далі викладаємо на тарілку, сервіруємо та насолоджуємося. Ось так. І ось такі гарні і дуже апетитні сирники у мене вийшли. Ну і, звісно ж, дегустація. Такі сирники чудово підійдуть з йогуртом, зі сметаною. Я наразі подаю з грецьким йогуртом. Дивіться, які вони гарні всередині. І дуже смачні. Для тих, хто полюбляє випіч вироби з кисломолочного сиру, це буде просто неймовірна смакота. І особливо для тих, хто любить солоні сніданки, не любить солодкий сніданок. Це буде шикарно. Також можна подати з крем-чізом, зверху покласти шматочок солоної риби. До речі, як я готую смачний слабосолоний лосось, відео в мене є на каналі. Ось тут залишу посилання, де готую дуже смачну слабосолону рибу. Це просто вау, вона маринується в ягодах. Дуже гарна, ефектна і дуже смачна. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайку, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!